Один із популярних блогерів перед візитом Зеленського до Білого дому попередив, що якщо Зеленський знову поїде на переговори без костюма та краватки, то його можуть там не прийняти. Позаяк це неповага до існуючого неписаного етикету у міжнародних відносинах. І справді Зеленський знову поїхав до Білого дому, як на рибалку. Трамп не втримався і запитав, чи має той вдома костюм. Зеленський відповів, що має, але вже починаючи з цієї миті, дискусія велася на підвищених тонах. Причому велася вона, на жаль, як обмін взаємними інвективами. Як пише німецьке видання Більд, закінчився цей обмін думками тим, що Трамп безжально вигнав Зеленського з Білого дому. Тепер усі його жаліють. Але судячи з того, що Зеленський принципово не захотів зодягнути свій костюм, він зацікавлений у тому, аби ці переговори закінчилися нічим. Наведу протилежний приклад. Попередник папи Франциска Йоанн Павло II, коли їхав із пастирським візитом до якоїсь країни, що має свої екзотичні звичаї, як правило, демонстрував лояльність до місцевої культури. Іноді це у нього виходило за всі традиційні межі, але місцеві аборигени від кожного його такого жесту були просто в захваті. Кожна країна має свою національну культуру, і, скажімо, у Китаю вона вкрай специфічна. Також специфічною є арабська релігійна культура. Отож монархи деяких ісламських країн зодягаються зовсім не по-європейськи, але відповідно до вимог своєї релігійної культури. Сучасний міжнародний етикет вимагає поважати чужі релігійні переконання, тому до них не виникає ні в кого жодних претензій. А на всі ті випадки, коли релігія якогось політика не вимагає від нього носити певний одяг, то є неписаний закон про те, аби під час офіційних зустрічей одяг політичних лідерів був також офіційним. Як я вже сказав, національна культура Китаю досить специфічна і водночас Китай є потужною державою, яка змушує всіх себе поважати. Але Сі Цзіньпін також дотримується цього міжнародного етикету і під час міжнародних зустрічей виявляє своєю краваткою та костюмом свою повагу навіть до лідерів тих країн, які б легко могли проковтнути будь-яку неповагу з його боку.
Чому ж він не чинить так, як Зеленський, хоч міг би робити це безкарно? А тому, що якщо ти на офіційному рівні виявляєш до когось неповагу, то важко очікувати поваги до себе. Отож домашня блузка Зеленського, у якій він провів офіційну зустріч із Трампом, навіть теоретично мала б налаштувати останнього на агресивну ноту, позаяк той вирізняється запальним характером і не схильний терпіти неповагу до своєї особи. І, звичайно ж, ту реакцію Трампа, яку передбачив звичайний, хоч і популярний блогер, не міг не передбачити цілий офіс президента. Кажучи іншими словами, Зеленський та Єрмак знали, на що вони йшли. Так само, як тореадор знає, на що він йде, коли показує бикові червону шмату. Я розумію, що в деяких випадках дипломатична стратегія вимагає спровокувати опонента під час переговорів на грубість. Це тоді, коли переговори необхідно зірвати. Але це лише в тих випадках, коли маєш у своїх руках серйозні козирі. І Трамп прямо сказав про це Зеленському. Тобто сказав так: ви, містер Зеленський, поводитеся так, ніби маєте козирного туза, але насправді його не маєте. А Зеленський на це відповів, що приїхав сюди не в карти грати. Звичайно, відповідь дотепна, але знову ж таки не по суті, тобто відповідь із позиції сили. І ви всі також розумієте, що говорити з Трампом з позиції сили Зеленський може лише в одному випадку. У тому випадку, якщо намагатиметься повністю зруйнувати всі стосунки України зі Сполученими Штатами Америки. Пригадуєте, в одному з нещодавніх інтерв'ю Зеленський сказав, що, мовляв, потрібно докласти зусиль, аби ці стосунки зберегти, але робить все навпаки. Відчувши, що Зеленський зайшов занадто далеко у своєму намаганні завести Україну в безвихідну ситуацію, зелена пропаганда буквально з кожного даху будинків тепер закликає про необхідність його підтримки всім народом. І зрозуміло, на що йому ця підтримка, а для того, щоб народ його не скинув. Справа дійшла до того, що Єрмак дав розпорядження всім або окремим головам ОВА скликати сесії обласних рад на підтримку Зеленського. І його не обходить те, що такі речі не входять в компетенцію ані голів облдержадміністрацій, ані голів ОВА. Відповідно до нашого державного ладу, виконавча влада не керує органами місцевого самоврядування. І в цій емоційно насиченій політичній ситуації мені пригадався український народний анекдот, який я читав в дитинстві ось у такій книжечці.
Один селянин покумався з циганом, який займався ковальською справою. А через деякий час він уже каже до жінки: «Піду замовлю у свого кума плуг, може, з кума дешевше візьме». Пішов він до цигана, а той йому у відповідь: «Принеси заліза, бо я не маю». Чоловік приніс заліза, і циган взявся майструвати. Кував він, кував, а потім приходить до замовника і каже: «Плуга з того заліза, я бачу, не вийде. Давай скую тобі леміш. Згода?» Селянин погодився. Кував циган, кував, заліза все менше стає. Приходить він до замовника і каже: «Леміша з того, що лишилося, також і не вийде. Але я міг би викувати тобі косу. Добра коса в господі згодиться». Селянин знову погодився, але й коса у цигана не викувалася. І тоді він приходить до замовника та пропонує йому викувати ніж. І той знову погодився, позаяк шкода йому стало залишків свого заліза. Але позаяк і ножа циганові викувати не пощастило, то він прийшов до замовника і сказав до нього: «Мусиш йти зі мною в кузню, бо тут таке діло, що без тебе воно ніяк не вирішиться». Приходить селянин у кузню до цигана, той показує йому маленький шматочок заліза, тобто усе, що від нього залишилося, і каже: «Тут, як бачиш, ножа вже не вийде. Із цього шматочка можна викувати лише пшик або зашкварок. Як ти згоден?» «А що це таке?» – питає селянин. «О, це така штука, – каже циган, – що ти вперше в житті її побачиш, позаяк ні в кого в селі її немає. Ну як, ти згоден?» Чоловікові цікаво стало, що ж це за пшик або зашкварок, і він погодився. Тоді циган поставив шматочок заліза у вогонь і став піддувати ковальськими міхами. Коли ж воно зробилося червоним, він вкинув його у воду, і залізо зашкварчало. «Почув?» – питає циган. «Почув», – каже селянин. «Оце тобі й пшик або зашкварок», – сказав йому циган. Для мене цей анекдот тепер уже навіть не анекдот, а пророцька притча, яка ідеально характеризує правління Зеленського на посаді президента України. Спочатку він обіцяв народу золоті гори, це було перед виборами. Потім уже срібні гори, а потім мідні, а потім залізні, а потім глиняні, а закінчується все пшиком або зашкварком.